Оце смакота. Як пташине молоко.
До желатину додаємо молоко, перемішуємо і відставляємо, нехай підбухне. До жовтків додаємо цукор, усе перемішуємо і вливаємо молоко сюди. Відправляємо на вогонь, щоб маса нагрілася, але не була прям гарячою. А ми тим часом додаємо до сметани ванільний цукор. Усе перемішуємо гарно. Коли молоко нагрілося, додаємо сюди молочний шоколад. Все перемішуємо, щоб шоколад розчинився. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У мене лампа виключилася, тому без неї поки. Далі відправляємо сюди до теплої маси, відправляємо желатин. Якщо маса вже охолола, то тоді желатин потрібно розтопити в мікрохвильовці. Все це діло гарно перемішуємо, щоб желатин розподілився добре. Маса вже має бути не гаряча, коли ви поєднуєте зі сметаною. Вливаємо до сметани і все перемішуємо. Форму обирайте, яку ви забажаєте. У мене скляна така прямокутна, можете взяти силіконову. Просто я замотала її харчовою плівкою. В холодильник до повного застигання.
Смачне.